Синдром полікістозних яєчників. Добрий день! Сьогодні поговоримо з вами про синдром полікістозних яєчників. Є така розповсюджена думка, що синдром полікістозних яєчників – це коли в яєчниках є велика кількість кіст. Але це зовсім не так. Ще в 1935 році американські гінекологи Штейн і Левенталь описали синдром, який поєднує відсутність менструації з наявністю великої кількості дрібних кіст, як їх тоді називали, але насправді це фолікули в яєчниках, та дали назву цьому стану синдром Штейна-Левенталя або синдром полікістозних яєчників. Звідти і виникла така гра слів. Причиною даного захворювання на сьогодні, причина даного захворювання на сьогодні вона достеменно невідома, але виділяють ряд факторів, які грають певну роль в його розвитку. Одним з таких факторів є інсулінорезистентність. Інсулін – це гормон, який виробляє підшлункова залоза і який регулює рівень глюкози в крові. Він є провідником глюкози з крові в клітини, де вона розщеплюється. Інсулінорезистентність – це стан зниженої чутливості до інсуліну тканин мішеней, скелетні м'язи, жирова тканина, печінка, через що підшлункова залоза починає виробляти його ще в більшій кількості для підтримки нормального рівня глюкози. З часом такий компенсаторний механізм може давати збій, і внаслідок чого в окремих випадках розвивається цукровий діабет другого типу. А підвищена концентрація інсуліну має негативний вплив на гіпоталамо-гіпофізарно-яєчникову вісь та є причиною надмірної секреції андрогенів та лютеїнізуючого гормону. Іншим фактором є надлишок андрогенів. Їх ще дуже часто називають чоловічими статевими гормонами, але насправді в організмі жінок в нормі дані гормони також синтезуються в обмеженій кількості, тому що без андрогенів не було б естрогенів. Але їх надмірна кількість призводить до порушення овуляторної функції, появи акне, гірсутизму та алопеції. Наступним фактором виділяють спадковість. Деякі дослідження вказують на те, що певні гени можуть бути пов'язані з розвитком синдрому полікістозних яєчників. Якщо в сім'ї є випадки СПКЯ, то ризик розвитку даного захворювання підвищений. На сьогодні дослідження в цьому напрямку ведуться. У 2003 році в Роттердамі зібралася експертна група і сформувала критерії постановки діагнозу СПКЯ. А в 2018 році ці критерії вони були дещо оновлені та доповнені. На сьогодні для постановки діагнозу синдром полікістозних яєчників ми маємо мати не менше, ніж два критерії.
До них належать ановуляція, відсутність овуляції або олігоовуляція, дуже рідка овуляція, гіперандрогенія клінічна або біохімічна, наприклад, в лабораторних аналізах, або коли ми бачимо клінічні прояви безпосередньо у жінки, надмірний ріст волосся в гормонзалежних зонах, алопецію, проблемну шкіру. Також це ультразвукові зміни яєчників. Але якщо від початку менструації пройшло менше 8 років, ультразвукові критерії не можуть бути використані. Чому буває так, що різні абсолютно жінки можуть мати діагноз синдром полікістозних яєчників? Наприклад, одна жінка має надмірну вагу, має акне, гірсутизм, нерегулярний цикл. Інша дівчина, вона струнка, має чисту шкіру і начебто цикл у неї регулярний, але і одна і інша має один і той самий діагноз. Це залежить від фенотипу СПКЯ. У когось будуть виявлені всі три критерії діагнозу, тобто буде і гіперандрогенія, і порушений менструальний цикл з відсутністю овуляції або з дуже рідкими овуляціями, і будуть змінені яєчники на УЗД. У когось може бути лише певні два критерії, і в залежності від поєднання цих критеріїв на сьогодні виділяють чотири фенотипи. Фенотип А – це класичний, якраз той, який поєднує в собі всі три критерії. Фенотип Б буде поєднувати лише гіперандрогенію і олігоаменорею. Тобто це може бути і регулярна менструація, але кількість овуляцій може бути зменшена, або овуляції взагалі можуть бути відсутні. Або це може бути також порушений менструальний цикл, і ми бачимо рідкі цикли, там один раз в 60 днів, 80 днів. Фенотип С буде поєднувати гіперандрогенію та ультразвукові зміни в яєчниках. Фенотип Д буде поєднувати ультразвукові зміни в яєчниках, а також порушення менструального циклу з оліго- або ановуляцією. Коли ми розуміємо, з яким саме фенотипом маємо справу, це дає змогу виробити більш чіткий план спостереження, визначитись з бажаннями жінки та надати адекватні рекомендації. Дякую за увагу!